Доповідь Сергія Шилко, власника технологічної академії талантів. Будь ласка, пане Сергію.
Добрий вечір. Дякую за стійкість взагалі і сьогодні особливо. Нас залишилось небагато, але це не змінить наших планів. Ще прослухати про кадри, ще прослухати про можливості, які надаються ексклюзивно компанією TATFOOD. І це рекрутингова агенція, що ми шукаємо технологів харчової промисловості на постійну роботу і на проекти по, по Україні і за кордон. Ага. А, насправді подяка. З подяки я хотів би почати, і це логічно, як початок співпраці і навіть кінець співпраці. Про це також буде йдеться трошки пізніше. То, відповідно, з подяки починається співпраця і любих технологів з любими, з любими працедавцями, і подякою завершується їх співпраця. Тому так важливо скласти цю корпоративну культуру в межах таких понять, як подяка, людяність, гнучкість. Трошки раніше було сказано про підготовку вже персоналу і за допомогою штучного інтелекту, за допомогою автоматизації, але на сьогоднішній день все ще продовжується людський фактор, це все ще основа будь-якого виробництва і людяність, в тому числі, основа найкращої ейч ар-стратегії. Що важливо ще для людей, що виявило наш семирічний досвід співпраці, це помічати і преміювати досягнення, це вчасно вибачатися, особливо якщо критика була безпідставна. Ну і не карати надмірно штрафами, а підтримати навчанням і діалогом. І це не про м'якість, це про зрілість корпоративної культури. Так, корпоративну культуру, якщо ви правильно розвиваєте і пестите, то ваші працівники будуть і вашими рекрутерами. Вони запросять своїх друзів, своїх знайомих і скажуть: о, така компанія, приходьте, працюйте. Так, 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 вивчаючи причини, чому люди покидають компанію, ми прийшли до висновку, що все ж таки атмосфера і не тільки зарплата, і не стільки зарплата дуже важлива в цьому випадку, тому що йду не через зарплату, а через атмосферу. Так, така, такий коментар більшості з тих кандидатів, яких ми вивчали після того, як вони вже пішли з компанії і збираються на нову. Ну і на ринку праці, звісно, є перекоси, і цей дисбаланс якраз відображає, що більшість працедавців хотів, хотіли б собі молодих, але, правда, молодий вже може прийти і сказати: ми вас навчимо е, жити, а не всі готові це почути. Але більше все ж таки на ринку кандидатів саме вікових, то що називається сорок п'ять і навіть п'ятдесят п'ять плюс.
І це безконечна праця навчати, перенавчати, знову ж таки автоматизація, знову ж таки штучному інтелекту і, можливо, новим сферам, тобто переміщення всередині компанії, вони також дозволяють і показати, що такі, такий прогрес можливий, і показати іншим працівникам, щоб, що в них є перспектива тут в компанії розвиватися, не обов'язково що так шукати щастя на стороні. Перші десять днів зазвичай є індикатором того для людей, чи вони будуть тут працювати. Бо зазвичай цей показник у працедавців складає порядка сорок-сорок п'ять днів, за які вони визначаються, чи буде цей кандидат тут далі продовжувати з ним чи ні. І так важ-, так важливо зробити той онбордінг, тобто адаптаційний період, який зміг, зміг би легше опанувати всі особливості цього, цього церковного як там приходу і, відповідно, можливо, згодом аж вплинути на ті правила в компанії, які існують на сьогоднішній день. Тут важливо, щоб була роль наставника. Ну і перше враження – це також дуже важливо, тому, наприклад, від себе ми можемо рекомендувати welcome box, якийсь чашка, ручка, що коштує зовсім там якісь невеличкі кошти, але давати такому кандидату, давати такому новому працівнику, і він вже відчуває причасність до цієї компанії в результаті. Дайте людині ментора, що також важливо, поясніть, як її робота впливає на загальний результат. Це то, до чого люди доходять, і в великих корпораціях це вже прописано, відповідно, так, така собі ем, дорожня карта. Ну і організуйте спільний обід чи знайомство з командою, це також дуже важливо для е, компанії. Ну і онбординг, онбординг пройде легше. Прощання також дуже важливий процес, так званий офбординг. Якщо людина вже пішла, якщо людина вийшла з компанії, якщо вона ще тільки збирається з неї піти, розрахуйте з нею повністю, дайте їй премію, і вона згодом може навіть повернутися чи когось рекомендувати на, на цю посаду. І не всі ті, хто пішов навіть на пенсію, на сьогоднішній день вони ну, пішли без, без того, щоб повернутися. Якщо оф-, офбординг пройшов нормально, якщо пройшло гладко, то він може повернутися, не знаю, як моя теща, якій вісімдесят п'ять років, вона повернулася в свій Укрсахналадку вже прибиральницею. І їм не хватало людей, і їй не хватало спілкування, в результаті всі виграли. Вона дов-, довго працювала там. Так, аутстафінг як одна, одна з е, політик, яка допоможе вам, ну, е, обійтись без зайвих людей, чи принаймні тих, які можна не заводити в команду. Є, є і аутсорсинг також. Аутсорсингова бухгалтерія дуже Популярна і вже давно стала популярною. Тепер ми сьогодні почули, що штучний інтелект вже замінив аутсорсингову бухгалтерію, а лише тільки контроль за діяльністю штучного інтелекту допоможе вам навіть цих коштів, коштів не витрачати зайвих. Але якщо ви хочете аутсорсинг для масштабних проєктів, то ви можете залучити спеціалізовані компанії, які роблять проєкти під ключ. Новий, абсолютно нове виробництво, новий підрозділ компанії чи щось таке ви можете доручити компаніям, які зможуть вам допомогти в цьому професійно, а вже ваші працівники на кожній з своїх ділянок будуть, будуть контролювати їх діяльність зі своєї сторони. Інструменти TATFOOD дуже прості. Ми займаємось і рекрутингом технологій харчової промисловості, і інформаційною підтримкою відповідно діяльності технологів, маркетологів підприємств. І запрошую вас долучитись до кю ар, за ку ар-кодом на наш, на наш телеграм-канал, де щоденно в будні ми повідомляємо про новини галузі, новинки галузі, про такі виставки, про такі натхненні конференції, як сьогодні. І, відповідно, там же публікуємо вакансії, там же публікуємо досягнення українських виробників і також ексклюзивні продукти світу. Крім того, що у нас в роботі є провідні технологи, є час від часу і технологи-менеджери, але зазвичай це все ж таки провідні головні технологи, директори з якості і директори з виробництва. Так, в цій рамки, тобто того головного сировару, що ми шукаємо за вісімдесят тисяч гривень, ніяк не можемо знайти на Львівщину, так і менеджера-технолога п'ятдесят тисяч гривень йому платять, це якраз менеджера молочки, таких інгредієнтів для молочної промисловості шукаємо. Зазвичай в цьому проміжку між п'ятдесят і вісімдесят більшість вакансій на сьогоднішній день розташовані по своїй пропозиції, і це такий собі середньозважений якраз рівень пропозиції на сьогоднішній день. Грантова підтримка розповсюджується також на навчання, і це, цим також не варто нехтувати, тобто беріть такі проекти, розвивайте своїх відповідно працівників, і буде вам щастя, не залучуючи нових дорогих спеціалістів. Тому що наша, наша підтримка як рекрутингової компанії стоїть одну зарплату таких спеціалістів, крім того, що ще є переплата. Тому важливіше все ж таки думати трошки наперед, залучати молодь, привести їх на своє підприємство, накормити. І це почуття теплості і душевності, воно залишиться з ними, і згодом вони прийдуть до вас в Компанію в команду. Я хотів вас привітати з Днем працівників харчової промисловості, щоб ви зрозуміли, наскільки важлива ваша праця і наскільки перші дні вторгнення показали вашу цінність вашої роботи в тому числі. І, відповідно, дякуємо за запрошення на цю подію, дякуємо Зе Ес У за те, що ми можемо жити і навіть обмінюватись досвідом. І, відповідно, цей ку ар-код презентації в канві ви можете считати також. Тобто це е, на сьогодні основне з того, що я хотів сказати. Дуже дякую за вашу участь і слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Сергію. А можна ось.